У нас буде присідання з виведеною ногою вперед та її підйомом, використовуючи резинку. Що я роблю? Я перше одягаю резинку на свої стопи. Є. Я одягнув резинку на середину своїх стоп. Це буде допомагати мені ускладнити вправу. Що я роблю? Виношу праву ногу вперед, ліва нога прижимає резинку до підлоги. Я виставляю руки перед грудною клітиною. У мене довга довжина петель. Я виношу груди вперед, витягую таз назад, роблю присідання. На секунду зупиняюся, з видихом піднімаю ногу вверх на рівень 90 градусів, або, точніше, вивожу коліно на рівень тазу. Носочок тягнеться на себе. Тоді повільно опускаю ногу перед собою, знову роблю присідання, роблю вдох і з видихом. Стараємося в процесі. От ми сіли, тут робимо паузу і зразу потужно піднімаємо себе наверх та натягуємо резиночку. Супер. Для виконання даної вправи я рекомендую брати не дуже тугу резинку.